Діюшка красиві як я купимо відкавкусний, хороші аромати помідора і знають панюхи калінов, к шмалінів, кмалів, кмізрак. Кажете, ви знаєте, Очень що вкусный. калинівки це найкращі українські хороші. Є найкращі, Дуже вкусный. класні помідори. Все про найкращі най... в Україні помідори. Прямо зараз сюди привозять овочі майже з усієї України. Тут їх сортують, пакують, а далі відправляють на полиці європейських та українських маркетів. Майже 50 тисяч тонн овочів та фруктів з усього світу проходять цей комплекс протягом року. Переважна більшість з них томати, вирощені в партнерських тепличних господарствах. Наші тепліці є, якщо не самими, то одніми з найбільших в Україні 48 гектар. Наш теплиці Браворського району, Каліновка. Теплиці современні, високі, поляванським технологіям який має і лучше і, в принципі качество продукту лучше. Ці скляні конструкції з ідеальним мікрокліматом коштують недешево. Інвестиції в такі теплиці коливаються від одного до чотирьох мільйонів доларів, але і врожайність велика. Наприклад, калинівські теплиці дають в середньому 23 тисячі тонн овочів на рік. Найпопулярним, безумовно, є томат стандартний, красний. Он лідер по продажам в Європі, лідер по продажам в Україні. Сорт помидора победитель многих виставок. имеет очень хорошие показатели по качеству по польошкості і постіпені скажем так по сроку хранения. Аби овочі на полицях виглядали, ніби тільки на згрядки. Треба докласти багато зусиль. В таких логістичних центрах їх зберігають та займаються дозріванням до потрібного кольору або рангу. Наприклад, цей колір, цей за вашим рангом, який вважається там. Ну, я бы сказав, що это приблизительно четверка п'ятеро. Ну, ранги от 1 до 10. Один это зелень зеленая, а десять это уже. І и собачки не отдашь. А обычно покупатели просят семерку, восьмерку. Нужно понимать и точно рассчитать степень зрелости продукта, который нужно загрузить в машину здесь, чтобы на выходе, в момент доставки она была такая, которую заказал ты на месте покупать. Покупці українських томатів – це майже вся Європа. Польща, Німеччина, Прибалтійські країни та навіть Швеція. Повно вечором ми отримуємо свіжі помідор тут, в Києві.

Чуть более красного цвета, ну не очень бордового, потому что вже переспели томат, його надо купить і съесть. А, желательно, щоб он не имел ніяких механических повреждений, був гладкий на ощупь, тобто нормального текстури для томата. Цікаво, що ціна на помідори, це ціла наука. Вона змінюється тричі на день, і це залежить від багатьох факторів. Например, якщо в Польщі буде хороша погода, а в Україні плохая, то буде більш інтересне ціна. Це теж повлияє. Та можна може может вияснитися після обеда. І эту цену нужно всегда моніторити. Це ми робимо постійно. Наразі компанія продає близько 45 тисяч тонн овочів на рік. Більшість лишається на теренах України. Томати без нітратів та сповнені вітамінів. Тож смакуйте із задоволенням. Нещодавно я відкрила для себе новий термін ультрафреш бізнес і розповів мені про це маркетолог компанії Калинівка Преміум Володимир Корнієнко, який сьогодні у нас в гостях. Доброго дня Володя. Добрий день. Що таке ультрафреш бізнес? Um, в принципі, це дуже просто ультрафреш це бізнес, який зв'язаний з производством, продажем, імпортом експортом. свежих овощей и фруктов. То есть это товар, который очень-очень быстро портится, и этот сегмент крайне динамичный. То есть, грубо говоря, это те помидоры, которые вы принесли нам в студию. Да, в том числе и те помидоры. От лану до стола, да. А вот сколько занимает время от сбора, например, помидора до его попадания в сэндвич в Макдональдсе, либо в самолете? Это зависит прежде всего от покупателя. От логістичного плеча, тобто як далеко він должен поїхати. Але якщо ми говоримо о внутреннем рынке, то можна зранку зібрати помідор і ввечері він вже буде готов к продаже. Володя. Розкажіть, будь ласка, про те, як власне побудований торговий дом Калинівка преміум. Ви маєте власне виробництво? Чи ви просто місток між тими, хто виробляє, і споживачами? Торговий дом «Калинівка преміум це. Это... Компания, которая поставила себе за цель обеспечить внутренний рынок Украины, а также рынок Европы качественной продукцией. Поэтому мы являемся эксклюзивным дистрибьютором. Комбинат Тепличный в Калиновке Броварского района, а Укрофлора Винница, это тоже теплица в Винницкой области. И помимо этого мы работаем с производителями, которые готовы предоставить нам качественный товар, а мы предлагаем предпродажную подготовку. Потому что, к сожалению, очень часто многие производители не имеют мощностей для того, чтобы подготовить свой товар согласно спецификациям европейского производства. Потрібітеля, тобто, якщо я фермер, я можу звернутися до вас. Ось мій врожай. Будь ласка, хочу вийти там на європейські ринки. Ви це робите? Да, безумовно, Ми пропонуємо аналітику, ми аналізуємо мощностя, ми пропонуємо своїх спеціалістів, які будуть перевіряти качество і соответствие європейським стандартам. Чим особливості ведення бізнесу в Україні відрізняються від європейських? К сожалению, еще тенденция говорит о том, что основным инструментом в Европе является юридическое слово. То есть необходимо в контрактах указывать абсолютно все критерии работы, правила игры. И в Европе пользуются только этим инструментом. В Украине пока что еще действуют различные критерии договорных условий неконтрактных особенностей. Скажем То так. есть по понятиям бизнес ведется. Ну, очень грубо говоря. Но. приятно заметить, що тенденція в Україні говорить о том, що все більше і більше ми становимся таки про європейським бізнес направленням з исключительно юридичним підходом к ведению бізнесу. Ми бажаємо вам безумовно успіху. Ну і далее, далі, щоб усьому світі знали, що таке Калинівка премиум, і хай їдять ваші томати у всьому світі. Спасибо.